Екстрено прямо із поля бою З С У утнули дещо непередбачуване. Надпотужні танки пішли в хід. Гармати луплять щосили, дрони страхують наших. У небі з'явився новий гелікоптер. Готується нова битва. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Штурм росіян захлинувся. Оце так поворот. Зе Ес У вийшли прямо на ворога і влаштували потужний кіпіш. Це все наша гармата, люта і безжальна. Українські оборонці переконані, вона показала ще не всі свої потужності. Окупанти, стережіться. Що натомість задумали росіяни? Про це прямо зараз.
Снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів пронизує повітря неподалік Покровська. Розрахунок гармати заряджає ще один.
Ай-яй-яй, запах пороху. <laughs> Любимий. Плюс на тих самих. Давай, бігом, бігом, бігом.
Українську піхоту знову штурмують росіяни. На наші позиції їде броньована техніка. Це не новинка російського В П К. Це так окупанти наварили на техніку металеві пластини, аби захистити її від наших Еф пі ві-дронів. Але проти британської гармати вони безсилі.
Зарядити. Уа! Пішов постріл.
Цю бронемашину зупинено з ювелірною точністю.
Екіпаж цієї гармати можна направду назвати асами, хоча мова не про пілотів, а про гармашів. Тому що це британська гаубиця АС дев'яносто, яка прикриває Покровський напрям.
Цю САУ бійці називають не інакше як снайперська гвинтівка артилеристів, бо вражає ціль з перших пострілів.
Ця система не глушиться ні ребом, вона нічим абсолютно не, не грузиться, тому що вона автономна всередині і працює тільки на цю машину. Вона наводиться сама без е, додаткових цих речей. Навелася, все, далі ми просто стріляємо, нажимаємо постріл.
Ця гармата направду унікальна, бо на ній розрахунок артилеристів сто сімнадцятої бригади учився у Британії ще у дві тисячі двадцять третьому. На цій самохідці пройшли Бахмут, Запорізький контрнаступ і навіть Курщину.
На Бахмуті вона сама перша виїхала. Сама-сама перша. Вона прийняла все як должно бути і почала навалювати безотказно, потім на Запоріжжі безотказно. На Курщину вона із ремонту приїхала.
На цих кадрах гармата А С дев'яносто врятувала наших армійців від полону. Це було торік восени. Гармаші виходили з оточення з російського села Нижній Клин. І дорогою підхопили всіх, кого змогли вмістити на броні. Більше тридцяти солдатів та екіпаж гармати доїхали до наших позицій живі.
На це все дивлюся з пташки, дивлюся, зупинились, руку подали, підняли хлопців, <laughs> позагружали на себе.
На ствол дивлюся, тримаю, обнімаю.
Наші хлопці всі вийшли. Абсолютно всі, живенькі, все, ні царапинки.
Та під час останньої навали корейців, яку намагались відбити й гармаші, САУ підірвалась на ворожій міні. Екіпаж був вимушений полишити броню, але командир за нею повернувся. Під вогнем російських еф пі ві та артилерії «Ажур» витягнув свою «Аську», і тепер вона трощить позиції росіян на Покровщині. На цій ділянці фронту, кажуть бійці, роботи поменше у порівнянні з Курщиною.
Ми тут їх глушимо повністю. Я так розумію, у них тут все наоборот. Та як у нас було на Курщині, тут все наоборот, у них тут теж такий, типа, виступ, і ми їх криємо всіх сторін. Вони не можуть підтягнути ні арту, ні нічого.
Підрозділ гармашів вийшов з Курщини без втрат, зате тепер наносить втрати росіянам.
На слух ми чуємо прильоти від них і від нас, то ми тут досить інтенсивно стріляємо.
Екіпаж знову заряджає гармату. Тепер ціль – ворожий міномет.
Плюс-плюс. Давай, бігом, бігом, бігом. Уа! Постріл!
Два постріли і ціль вражена. На цій ділянці фронту змусили ворога спинити штурми і навіть перехопили у нього ініціативу. Тож стратегічна траса, яка сполучає Костянтинівку та Покровськ, хоч і під ворожим вогнем ворога, але піхоти окупантів там дотепер немає. А значить, і вклинитись між двома агломераціями наших військ окупантам так і не вдалося. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Бомби Зе Ес У летять на голови росіян. Новопавлівський напрямок – арена потужних боїв. Під Покровськом оборону міста тримають дрони. Окупанти причаїлися і шукають, як можна втекти із поля бою. Українські титани стоять непохитно. Як вдається підсмажувати армію Путіна, дізнаєтесь у нашому сюжеті прямо зараз.
Це шматок від ворожої керованої авіабомби. Саме таким ворожим залізячам росіяни щодня випалюють Донеччину, знищують населені пункти. І що відбувається, і що залишається після їхніх ударів, ми можемо зараз бачити. Ось була будівля, від неї майже нічого не залишилося. Центр села знелюднений, пошматовані школа, магазин, будинок культури і сусідні будівлі. Знайти тут щось вціліле вкрай складно. І чим ближче до лінії зіткнень, тим більше руйнувань. Деякі села повністю зникають. Вони лишаються і існують лише на мапі. Власне, ось тут теж був магазин, пряме влучання керованою авіабомбою ворожою, і від магазину нічого не залишилося. Тактика випаленої землі, яку росіяни часто використовували скрізь, де воювали. Все знищують, а потім намагаються зайти. А штурмувати наші сили оборони технікою ворог не ризикує, бо вже має досвід.
Ну, скорее всего, из-за того, что сейчас в дефиците бронетехника, они в первые разы пробовали на нас бронетехникой заряжать, ну, тут тоже было уничтожено там Э, В принципе, семнадцать единиц техники при первых штурмах. Также они потом малыми колоннами пробовали бронетехники, но это было безрезультатно.
Десантники сімдесят дев'ятої бригади вже майже три роки палять ворога на Донеччині. Нині вони одні з тих, хто стримує окупанта на Новопавлівському відтинку фронту, аби ворог не пройшов далі і не перетворив інші регіони на суцільні руїни.
В цій будівлі ну, противник трьох чоловік перемістився в підвал.
В ці хвилини ми спостерігаємо, як наші оператори дронів знищують росіян, аби вони не накопичувалися для своїх штурмів. По супротивнику працюють бомбери. Там он техніка, бачу, розбита.
Это, это вот это, разлив.
Дрон за лічені хвилини вже над ціллю і скидає невеличкі бомби. Бетонні перекриття розбиваються і все спалахує. Вижити шансів у росіян ніяких.
Біжуть через поля до села, шукають укриття, забігають в підвали, в гаражі. Хлопці з мавіків їх відслідковують, кажуть нам координати, і по цим координатам ми відпрацьовуємо.
Боєць на псевдотуха проріджує ряди окупантів завдяки еф пі вішкам. Після захоплення Курахового росіяни намагаються просунутися далі, тож роботи, каже, вистачає.
Ну, в основному, да, зранку вони починають. Да, вони по одному, по два, отак в посадках відслідковували, от, непосередньо по ним відпрацьовували.
Десята ранку, а інженер уже готує для пілотів на позиції нову партію дронів. Росіяни зухвалі, іноді переміщуються навіть серед білого дня. Тож десантники окупантам постійно нагадують, чия це земля і хто тут господар. Багато доведеться за день підготовити?
Ну, да.
Ну, то що зараз з дронами фактично і воюють всі.
Ну, тому, да, тому все, що ви бачите тут, плюс ще, це все підготовується. Це, ну, від тридцяти до п'ятдесяти. В один день ми якось віддали п'ятдесят три штуки. Ну, все за ранок уйшло, можна так сказати.
Та ворог не лише тисне живою силою, але й активно запускає рої дронів. Часом дістатися до позицій чи доправити туди БК чи провізію неможливо, але рятують ось такі великі дрони. Вони знищують ворога і доставляють нашим бійцям на позиції все необхідне, але росіяни на них полюють і підбивають. Тож десантники нині збирають на нову таку пташку. І долучитися просять і вас.
Также проводить дистанционное минирование с ними эффективно, потому что как это без использования уже бойцов, мы так не наражаем их на опасность, а коптерами просто заминируем маршруты высувания движения техники. Также скидываем провизию, потому что с логистикой сейчас не очень, чтобы тоже не рисковать лишний раз личным составом, техникой.
Пытаемся все забрасывать на квадрокоптерах.
Щодня росіяни розбивають не лише Донеччину, але й всю Україну. Та ось в цьому населеному пункті, попри руйнування навколо, над школою майорить український стяг. І росіяни сюди не дійшли саме завдяки тим, хто нині прикриває собою решту країни і щохвилини докладають максимум зусиль, аби втримати лінію фронту і не допустити, щоб на суцільні руїни перетворилася вся Україна. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ця артилерія рве окупантів на шматки. Зе Ес У лагідно називають її мишкою. У ворога є інша характеристика для української Богдани – невидима смерть. Тримає їх в напрузі і не дає просуватися вперед. Де вона лютує найбільше та як українським оборонцям вдалося її приборкати? Усе про це далі.
Ствол натовського сто п'ятдесят п'ятого калібру, але ця самохідна артилерійська установка наша, українська «Богдана». І таких на передовій стає дедалі більше.
Мені ще подобається, що це зброя, яку роблять в Україні, це одне з най- найкращих. Це. І що вона є, ну, я думаю, одна з найкращих цих з САУ. Вона модифікується, вона універсальна, вона привикає до полю бою. Я думаю, з цим ми переможемо.
Торік Україна виготовила понад півтори сотні таких артустановок. Це більше, аніж усі країни НАТО разом. У місяць у нас можуть виготовляти до двадцяти «Богдан», і вони здатні конкурувати із західними аналогами. Є у них і суттєва перевага – легкий доступ до комплектуючих та оперативний ремонт.
Розгорнули цілу мережу сервісних центрів обслуговування «Богдани». Вони знаходяться в безпосередній близості до лінії зіткнення. Всі складові частини «Богдани», вони виробляються в Україні. Якщо вони виробляються в Україні, вони доступні протягом двадцяти чотирьох годин.
Ці розрахунки, які тренуються на полігоні, вже через кілька днів будуть на фронті, тому атмосфера схожа на бойову. Аеророзвідка виявляє цілі та коригує вогонь, гармаші діють швидко та рішуче.
Постріл!
Важливе і якісне маскування, адже ворожі дрони на передовій скрізь, тож військові вдаються до винахідливості. Приміром, на ділянці, якою рухалась Богдана сюди, напередодні виросли дерева.
Швиденько вони ростуть, дуже швиденько. І переміщаються вони теж дуже швидко. Кожен розрахунок м, дивиться вже на місце, місце, місцевості, як, як йому краще замаскуватися. І стараємося так маскуватися, що нас взагалі не було помітно.
Найлегше сховати на передовій причіпну артустановку завдяки її габаритам. І така модифікація Богдани вже теж є на озброєнні і нищить ворога.
Ви колись польову мишку бачили? Вона де як вилізла з норки, голову показала, стрельнула і звалила. Правильно? Оце та сама мишка. Її головне в ту норку запхать, запхалась, вона вилізла, стрельнула і все. Велика машина. Закопати треба її важче, глубже, десь вона може засісти, за, ну, десь її важче витягнути. Ця зараза запхав її, Старе добре, ніякі тобі радари, нічого на нього, чи там якісь там глушилки на нього не працюють.
Артилерійська частина гармати взята зі звичайної «Богдани», тому показники точності та дальності ураження не постраждали, а виробництво причіпної артилерії суттєво дешевше, ніж самохідної.
Причіпна Богдана, вона дешевше, тому що в неї немає шасі, немає гідравліки і відсутня електроніка.
Однак є і недоліки, принаймні в цих зразках відсутнє автоматичне заряджання.
Відчувається снарядному зарядному, то що снаряд сорок шість кілограмів, його треба тягнути з ямки, в яку ямку треба його покласти, треба зарядити. Тобто треба мати здоров'я до цієї гармати і все.
Нині «Богдани» для війська закуповує не лише держава, а й міжнародні партнери. Вперше артустановки торік купила Данія і була вражена, як швидко вони опинилися на фронті. В уряді ж заявили, уже до кінця року Україна здатна буде повністю забезпечити себе артилерією власного виробництва. Христина Гавриш за матеріалами сухопутних військ. Марафон. Єдині новини.
Безпілотники безперестанно надокучають росіянам. Спокій їм лише сниться. Точні попадання прямо у танки, Б М П та склади із боєприпасами. Лютий рознос. Зе Ес У працюють на результат. Ніяких поблажок не буде. Курс на яку тактику зараз взяли українські захисники? Про це далі.
Ну дай вже відпрацювати, блін. Так, о, є, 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 добре.
Поки загарбники лаштуються до цілодобових штурмів, наші захисники все бачать як на долоні. шістдесят восьма єгерська бригада імені Олекси Довбуша захищає місто від окупантів. Сили оборони миттєво реагують на загрози. Олег, оператор дрону, розповідає, росіяни нехтують не лише правилами ведення війни, а й звичайними людськими цінностями.
По дорозі, де ми стояли біля цвинтаря, так дорога до цвинтаря була укрита трупами. І, і вони все одно йшли, лізли. Ну просто от по трупам собі. Ніхто не забирав нічого.
У Олега троє дітей, що дає йому право на звільнення з лав Зе Ес У. Однак чоловік свідомо захищає рідну землю. Розповідає, після кожного чергування відчуває наближення перемоги.
Я бачу тут свою роботу, бачу то, що я, ну, даю якісь результати, що я, ну, чимось та я корисний. То чому би ні?
Перед російськими військовими стоїть одне завдання – за будь-яку ціну просуватися по лінії фронту. Заради цього окупанти не шкодують ані техніки, ані живої сили. Покровський напрямок нині пріоритетний для ворога. Саме там Путін прагне досягти найбільших результатів.
Дрони-розвідники охороняють близько тисячі кілометрів лінії фронту, майже повністю замінивши розвідку особовим складом. Коли російські солдати наближаються до українських позицій, вилітають дрони з вибуховими пристроями, а більші безпілотники скидають на них бомби. Піхота відкриває вогонь лише тоді, коли випадковому росіянину вдається прослизнути повз фалангу безпілотників. Із допису The Wall Street Journal.
Наразі на Покровському напрямку перевага росіян в особовому складі приблизно десять до одного, повідомляє видання The Wall Street Journal. Однак силам оборони є чим зупиняти наступ, зокрема завдяки безперебійному постачанню безпілотників.
На службі у ГУР новий звір. Гелікоптер із Колумбії тепер в Україні. Він став першим. Українські сили вже у захваті від підкріплення. Робота буде вестися і вдень, і вночі. Як зрештою виглядає вертоліт для розвідників та що вміє, дивіться прямо зараз.
Американський гелікоптер, на якому тепер будуть працювати воїни Головного управління розвідки. Медичний гелікоптер Сікорський С сімдесят шість Альфа призначений для гуманітарних місій та медичної евакуації. Борт поповнить парк санітарної авіації. Цей вертоліт зі свого флоту Україні передала канадська компанія Helijet International у партнерстві з канадськими та українськими організаціями.
Це дуже крута історія, коли вертоліт Сікорський повертається в місто Ігоря Сікорського для того, щоб допомогти нашій перемозі.
Раніше гвинтокрил транспортував пацієнтів у Британській Колумбії. Нині ж буде доставляти наших поранених бійців до шпиталю.
Буде рятувати і наших співробітників, співробітників сил спеціальних операцій.
Протягом року організації співпрацювали з Helijet, щоб організувати доставку гелікоптера до України.
Ми дуже пишаємось бути частиною кампанії по збору на цей гелікоптер Сікорський С сімдесят шість до вашої країни. Ми вдячні за цей досвід.
Це гвинтокрил, який буде служити в медичній евакуації цивільних і військових. І для того, щоб це сталося, ми запустили величезну краудфандингову кампанію. Це був найбільший різдвяний подарунок від українців діаспори людям України.
На борту цього вертольоту можна проводити операції, виконувати завдання як вдень, так і вночі.
Все медичне обладнання, там є дефібрилятори, є штучна вентиляція легенів, є повністю набір для того, щоб лікарі працювали під час медеваку. Найбільш така характерна риса – це обладнання киснем.
Екіпаж складається з пілота, капітана та чотирьох лікарів.
Два легко або три легко поранених людини ми можемо пересувати, якщо вони не потребують спеціального міста для того, щоб вони знаходилися або в коконі, або щоб лежали на ношах.
В умовах бойових дій такі гелікоптери вкрай потрібні.
У двадцять другому році на операції «Остров Зміїний» ми столкнулися з тим, що в нас було багато поранених. Під час штурму було багато поранених. На жаль, не було такої складової в військах, як спеціалізований отряд «Медевак».
Тож у ГУР вирішили таки створити. За приклад взяли підрозділ в американській армії «Піджеї», де досвідчені спецпризначенці водночас є лікарями. І цей досвід хочуть передати у Зе Ес У.
Я сподіваюся, що цей борт допоможе нам зрушити
Аеромедичну евакуацію в нічний час, що може бути навіть безпечніше.
За час повномасштабного вторгнення воїни підрозділу врятували сотні людей.
Це дуже мотивує бійців. Якщо він знає, що поруч стоїть наш гелікоптер, ми літаємо днем, ночі, при поганих метеоумовах ми їх витягнемо, ми їх спасемо.
Гвинтокрил огляне інспекція ГУР і С сімдесят шість відправиться у зону бойових дій рятувати якомога більше життів. Марина Смолова, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ця українська зброя підняла на вуха увесь світ. Захід аплодує стоячи. Точна, міцна і не підкорена ворогом. Потужності виробництва вражають. Росіяни приховують від Путіна цю інформацію. Армійці на фронті починають скиглити. Не були до такого готові. Втім, це ще не все. Які козирі В П К українські оборонці ще тримають у рукаві? Про це розкажемо вже за мить.
Українські ракети та дрони влаштовують в Росії справжні фаєр-шоу. Вітчизняна артилерія перетворює техніку окупантів на брухт, а живу силу – на добрива. Надводні ж безпілотні катери впевнено вигнали російські кораблі з Чорного моря подалі. Український О П К наростив обсяги виробництва більш ніж у двадцять разів. У Міноборони України запевняють, лише за минулий та позаминулий роки нам вдалося втричі збільшити виготовлення артилерійських систем, у п'ять разів бронетранспортерів, вдвічі протитанкової зброї, а боєприпасів у два з половиною рази. До того ж, українські компанії здатні виробляти понад чотири мільйони Б П Л А на рік.
На початок повномасштабного вторгнення було близько двадцяти компаній приватних, які займалися виробництвом різноманітних засобів і безпілотних систем. Після початку повномасштабного вторгнення можемо констатувати, що близько вісімсот компаній з'явилося, які займаються виробництвом будь-яких засобів озброєння.
При наявному фінансуванні на закупівлю цього озброєння ми могли б виробити набагато більше.
Українські інженери вже працюють над зразками крилатих та балістичних ракет, чого тільки вартує довгий «Нептун», що летить на тисячу кілометрів, пройшов успішне випробування і навіть був у бойовому застосуванні.
Поява України так званої довгої руки, яка дозволяє тримати під контролем ключові військово-промислові об'єкти та об'єкти критичної військової інфраструктури на території ворога.
Ракету «Довгий Нептун» суттєво модернізували, і вона стала ефективнішою за той зразок, що взяли на озброєння у дві тисячі двадцятому році, кажуть у військово-морських силах.
Ми давали пропозиції нашому конструкторському бюро. От, вони дуже гібкі, вони дуже швидко вносили зміни і вносять зміни в цю ракету.
Постійно вдосконалюють, і завжди є шлях ще і ще покращити ці характеристики ракети.
Окрім ракет, Україна продовжує працювати над виробництвом безпілотників, зокрема далекобійних. Нашим розробникам вдалося створити дрон, який здатен летіти на три тисячі кілометрів.
Принаймні раніше заявлені дальності ураження, як правило, складали тисячі, півтори тисячі кілометрів. Ось мова йшла про е, конвертовані надлегкі літаки в е, такі ударні дрони.
Раніше у силах безпілотних систем повідомляли про випробування бойового тризуба. Це лазерна зброя здатна пропалювати повітряні і наземні цілі противника, що теж є неабияким досягненням української оборонки.
За допомогою лазерів намагаються збивати навіть, збираються збивати навіть гіперзвукові ракети. Да? Тобто потужно розвивається математика, алгоритми перехоплення.
За час повномасштабної війни Україна змогла стати ще й одним зі світових лідерів у виробництві самохідних артилерійських установок, пише видання Forbes. У Раді з питань оборони і промисловості кажуть, Україна має можливість щомісяця виробляти сорок самохідних гаубиць «Богдана». Цьогоріч сили оборони почали отримувати нову причіпну версію цієї артсистеми. Щоб зброї було більше, слід об'єднуватися з партнерами. Україна та Європа вже створюють спільні оборонні підприємства. Наразі лідером у цьому напрямку є Німеччина. В Міністерстві стратегічних галузей промисловості зазначають, спільні компанії починають працювати і як ремонтні хаби. Пізніше вони займуться виробництвом готових озброєнь. Нещодавно про бажання спільно з Україною виготовляти зброю заявила Бельгія.
Ми дуже вражені тим, що Україна домоглася у своєму військово-промисловому комплексі. І ми чудово розуміємо, що вже були підписані чотири контракти, що є зацікавленість з нашого боку розпочинати виробництво тут, і це взаємовиграшна ситуація.
У лютому приватні оборонні компанії в Україні об'єднали в Раду зброярів. На першому етапі завдяки цьому вдасться залучити іноземні інвестиції в українську оборонку для виробництва зброї та створення спільних підприємств. У майбутньому Рада зброярів планує забезпечити державі міцні позиції на світовому ринку і працюватиме на економічний розвиток.
Ми готові йти вже на міжнародний ринок, і ми можемо а, пропонувати світу те, чого немає у жодній країні. Але знов-таки стикаємося з певними регуляторними рішеннями, які повинні бути прийняті щодо дозволу, щодо зрозумілих умов. Безумовно, першим е- і єдиним правилом це гарантоване і своєчасне забезпечення сил оборони по підписаним контрактам. А потім вже можна казати, наприклад, про продаж за кордон.
За інформацією Міноборони, наразі більша частина росту українського В В П припадає на діяльність оборонно-промислового комплексу. Можливо, після завершення війни нас знатимуть у всьому світі вже не як житницю, а як країну зброярів. Михайло Манилюк, Ніна Коломієць, Слава Назаренко, подробиці, телеканал «Інтермарафон».
Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!